Криза лінії PCI Express – актуальна проблема сьогодення. Дивіться, ну, один слот він гарантовано буде нормальним, X16, питань нема. А ось інші, якщо ви придивитесь на їх фізичну реалізацію і на піни, і де вони закінчуються, то ви зрозумієте, що це насправді не PCI Express X16, а PCI Express X1. Тобто в нас 16 плюс 1 плюс 1 плюс 1. Якщо вам здається, що це нормально, демонструємо іншу материнську плату. Ось тут в нас є X16, ще один X16, X8, X8, X4 і ще X8. І навіть присутній мультиплексор для того, щоб все це працювало як подобає. Тобто, ось це і ось це. Ну, виробники економлять хто як може, тому потрібно звертати сьогодні особливу увагу, якщо вам потрібна саме повноцінна робота вашої периферії. Якщо вам потрібна правильна материнська плата чи допомога у її виборі, звертайтесь до SiliconFox.